Мета не змінилася, як і рік тому, це підтримати талановитих українських дітей. І сьогодні це діти «Гордість України» поїхали з гуманітарною допомогою в різні місця. Де і куди я не їжджу, я йому все скидаю, він все завжди бачить, повністю в курсі. От нарешті він доїхав, все це бачить на свої власні очі.
Ви сьогодні долучилися до чудового дитячого благодійного заходу. Розкажіть про свою власну участь.
Я ведучий, я вже не перший рік це роблю, вже другий рік поспіль, якщо не помиляюся. Минулого року я був саме ведучим, і ведучий не змінилася. І Вікторія також за мною співведуча моя, їй тоді було, правда, 14 років, тепер їй 15 вже років, вона вже підросла трішечки. А сьогодні єдине, що змінилося, я сьогодні приїхав в складі зі своїм сином, йому 15 років. Сьогодні він буде допомагати, буде виносити Марині Володимирівні. Він коли підійшов, із цікаво, Марину Володимирівну коли побачив, він каже, вона схожа на нашу бабусю. А у мене моя мама, вона як Марині Володимирівна завжди каже, ви моя як мамочка, тому що ви дуже-дуже схожа на мою маму. Таке ж каре, красиві очі, в окулярах, плюс-мінус такі. Ну, і сьогодні у нас мета не змінилася, як і рік тому, це підтримати талановитих українських дітей. І сьогодні це «Діти. Гордість України 2023». Це будуть в різних категоріях, і хореографії, і спів, і автори пісень. Дуже багато різних категорій. Сьогодні будемо нагороджувати цих діточок. Треба робити ці заходи, оскільки у дітей вкрали дитинство, і не треба забувати про наших діточок. Хочеться війна, але вони ростуть. Час ми їм не повернемо, і вони мають отримувати ці позитивні ендорфіни, ці позитивні емоції.
Те, що ви постійно долучаєтесь до благодійних заходів, ми і так всі знаємо і бачимо. А те, що от намагаєтесь залучати свого сина, то от я чую вперше. Як часто це буває?
Син живе за кордоном з мамою, він приїхав, і це вже другий захід, за який я встиг. Він всього тут на 3 тижні, трошки більше, 20 на 20 днів зі мною. І це вже другий захід, на якому він бере участь, приходить зі мною, бо він весь час зі мною. І все бачить, будь-де приймає участь. Отак.
Як в нього реакція? Подобається йому?
Ну, звичайно, перші 2 роки не був в Україні, він весь час був зі мною на зв'язку, дистанційно, підтримував, він в курсі всього, що відбувається у нас. Він знає, що папа з першого дня війни не лишав Києва, він бачив все, що відбувалося, і розібрану Бучу, коли на третій день, там, коли її відкрили, і одні з перших поїхали з гуманітарною допомогою, різні місця. Де і куди я не їжджу, я йому все скидаю, він все завжди бачить, повністю в курсі. От нарешті він доїхав, все це бачить на свої власні очі.
Взагалі про благодійні от заходи. Наскільки от ви підбираєте, ви за якимось критерієм обираєте, де брати участь, де не брати?
Ну, раніше, щоб ви розуміли, я абсолютно чемпіон із проведення всіх благодійних аукціонів, заходів в Україні. Починається з перших днів війни. У мене вже в березні 22-го я вже проводив заходи для вагітних жінок наших військових. Ну, 8-9 місяць вони мали мати гарний настрій, бо їм народжувати ось-ось. І так пішло-поїхало. Я вже збився з рахунку, скільки це було заходів. Але зараз я вже дивлюся, хто організатор, куди, на що витрачаються ці гроші, чи є підтвердження, чи все гаразд з цією благодійною організацією, чи своїм громадським фондом, і благодійним фондом, громадською організацією. Тому зараз вже більше цікавлюся в таких питаннях. Я і раніше цікавився. Мене одна основна мета завжди була – це особисто брати участь у передачі того, що збирали. Бо перший звіт, який мене цікавив, це мене в першу чергу цікавив звіт від цієї організації, де я щось проводив, на щось збирав гроші. Тому це дуже важливо, куди вони витрачаються.
Я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!